Вітаю, продовжуємо розбирати фільм з головній ролі Челентано, да, «Укрощення строптивого».
Виноградного сока на вино нам придется нанимать 20 человек, на их жалование, оплату страховки и всего другого уйдет чертова уйма денег.
Тут сцена, в якій Челентано і його бухгалтер. Бухгалтер, як правило, в цьому фільмі показаний як той, хто продає, як, ну, не продає, а як втюхує, я б сказав, тому що це низький рівень продажу. Тобто брехливий метод продажі того, чого не потрібно для Челентано. І Челентано якраз хорошо показують, видно, що там чи психологи консультували, але він йде такий в закритій позі, тобто явно показуючи і обличчям, і позою своєю, фізіогномічно, що йому це не подобається. А бухгалтер прямо аж наклоняється, тобто відбувається такий деякий тиск, ну і намагається він маніпулювати думкою, пояснюючи думкою Челентано, пояснюючи йому, для чого ж йому потрібно саме це. І от слухаємо.
Ваших.
Нет, ваших.
Моих.
Вы же их будете нанимать.
Не уверен.
Я пекусь о ваших деньгах, потому что я ваш бухгалтер. Именно
І пояснює, наприклад, я пекусь про ваші кошти, тому що я ваш бухгалтер. От, як тільки ви чуєте ці слова, будьте уважними. Скоріше за все, це якраз модель прояву диявола через жіночу модель поведінки, саме чоловік матріархальний, я його називаю, і він втюхає іншому чоловіку, тобто робить йому не добро, а саме зло. Тому що чоловік чоловіку завжди буде другом або ворог, а не жінкою. А якщо він втюхає, то це точно жіноча модель. Тобто для нього вигода важливіша, ніж честь. Бо для чоловіка найголовніше – це честь і гідність, повага до себе, Бога і поряд людини.
поэтому я предлагаю статью экономий. У нас есть филиал фирмы «Дизель». Их соковыжималки работают троих и притом в 3 раза быстрее.
А на что жить тем, которых мы не наймем?
Ну, программа.
Шикарне питання якраз. Людина саме в ролі чоловіка завжди турбується не тільки про себе, тому що коли ти На деякому ж рівні розвитку знаходишся, в тебе автоматично вмикається ширше погляд на життя. І ти знаєш, що якщо тобі добре, то має бути добре і поряд з тобою людям. Якщо поряд недобре людям, то явно і тобі буде недобре. І він задає питання: так а на що жити людям, які працювали? Уявіть зараз в сучасному світі таке питання. Його ніхто не задає. У нас навіть президенти приходять, яким похер на людей. Можна їх навіть в топку загнати. Паровоза. Наш паровоз идет вперед.
Прогресс требует жертв.
Вот так пояснюю, да. Прогресс.
Машина станет работать за троих и втрое быстрее, чем рабочий.
Ставлю 100 против одного.
Так вы печетесь о моих деньгах?
Нет, о вашей выгоде.
С чего бы это?
Не знаю. Таков уж я есть.
<laughs> Круто. <coughs> Круто показав. От тут настільки класно, так саркастично, але підсвічено оці матріархальні чоловічки, які так пікуться саме про вашу вигоду. Ну, чого? Тому що я такий. А він тут уважненько дивиться, якраз йому намагається подивитися в душу. Ну, він і так розуміє, що там то бреше, але він включається в гру, де він покаже насправді, як воно є. І наступає наступна сцена, де вже саме Челентано тисне своїми ногами той виноград. Всі радуються, які працівники з ним працюють. В цій сцені показано, як мінімум, що він не на когось переклав, а він сам взяв на себе відповідальність, як доросла людина, так, тут, називаємо, реалізована. І він доказує всім в чесній боротьбі, що його позиція набагато вигідніша як для нього, так і для людей навколо, чим машина це зробить. Можна це порівняти, як зараз, наприклад, вводять дію цифрову, не обдумуючи, скільки це забере роботи у людей. Так називаємо діджиталізація або оцифровування. Практично люба цифровізація або автоматизація, вона веде до того, що люди втрачають роботу. Ну тут треба дивитися з двох сторін. З однієї сторони, зрозуміло, що треба оптимізовувати витрати і пришвидшувати, і покращувати, але треба дивитися і на потреби людей, а не навпаки. Нам похрен на потреби людей, ми зробимо по-любому діджиталізацію. Розказуючи про те, що це ми робимо для того, щоб корупції у нас не стало. Корупція ж не із-за цього стає, а із-за брехні. В першу чергу президентів і ті, хто на них служить.
Итак, покупаем ее.
Нет, мне нужна другая машина.
Какая же?
Электронный калькулятор. Он будет работать за троих бухгалтеров и в 3 раза быстрее.
Тут третя сцена, третя, в смысле, наступна сцена, де він вже конкретно показує поведінку того бухгалтера, його роль, справжню. Тобто йде його прояв.
Илья! Я так рада! Нам так повезло! Повезло ведь!
Что, я выиграл?
Да я дождь!
Но ведь и правда дождь.
І подивіться зв'язок якраз поява дощу якраз з проявом брехні. Коли він проявив брехню бухгалтера, попросивши його калькулятор. Ну, зрозуміло, натяг же ж, да? І одночасно йде як підтвердження дощу. Дощ – це завжди Богом. В тонкому плані вважається образ, який позитивний дуже. Надходження дощу – це як благо величезне для всіх. Не тільки для рослин, але й для тварин, для живого всього. Тобто, значить, він робить все вірно.
Правда?
Тогда бежим!